Гувер Колінспотворене кохання, частина 50. Я беру папки та розкладаю їх на ліжку. Демонструю взяті в університеті проспекти про житло для молодих сімей, бланк, який необхідно заповнити, щоб отримати безкоштовне місце в дитячому садку кампуса. Розповідаю про грошову допомогу, вечірні лекції, онлайн-курси, консультантів з планування навчальної програми, а також про те, як це все поєднуватиметься з розкладом моїх занять у льотній школі. Всі можливі варіанти лежать у Рейчел перед очима, і я хочу, щоб вона зрозуміла: нехай ми цього не хотіли, не планували, але ми впораємося. Знаю, з дитиною буде важко, але нічого неможливого тут нема. Рейчел дивиться на папери, раптом плечі у неї починають здригатись, з очей котяться великі сльози, вона підсувається ближче і обвиває мою шию руками. Каже, що кохає мене. Як же ти любиш мене? Рейчел цілує знову і знову. Ми впораємося, шепоче вона. Я обіймаю її у відповідь. Ми впораємося, Рейчел. Глава 19. Тейт. Четвер. Корбін з друзями дивляться футбол. Зазвичай шум телевізора діє мені на нерви. Сьогодні він музика для моїх вух, бо це означає, що Майлз у нас вдома. Поняття не маю, чого чекати від нього та від нашої угоди. Усі ті 5 днів, що Майлз був відсутній, ми не перезвонювались і навіть не переписувались. Я надто багато думаю про Майлза, саме тому варто було б зупинитись. Для швидкоплинного зв'язку все серйозно, навіть занадто. З тієї ночі під дощем усі мої думки тільки про нього. Коли збираюся відчинити двері і увійти до квартири, рука в мене тремтить, бо Майлз, можливо, вже там. Заходжу, першим піднімає голову Корбін. Киває, але навіть не вітається. Ієн махає рукою і відразу знову повертається до екрану. Ділан ніби сканує мене, і я збираю всю свою волю до кулака, щоб не закотити очі. Майлз не робить нічого, тому що Майлза просто немає. Відразу поникаю від розчарування, кидаю сумочку на вільне крісло і подумки стверджую собі, що це навіть на краще, бо все одно мені треба займатися. У холодильнику є піца, повідомляє Корбін. Ага. Іду на кухню і відчиняю шафу. Чую кроки, серце починає битись швидше. Хтось торкається моєї спини. Я мимоволі посміхаюсь і повертаюсь до Майлза. Це не Майлз, це Ділан. «Привіт, Тейт», каже він і тягнеться в шафу поверх мого плеча. Руку не прибирає, але коли я повертаюсь, вона зісковзує мені на талію. Просто хочу взяти склянку для пива, вимовляє Ділан як виправдання. Він стоїть впритул, торкається мене, і його обличчя всього за кілька дюймів від мого. І навіщо я посміхнулась, перш ніж повернутись? Тепер він точно подумає щось не те. У мене в кишені склянок немає, відповіла я, відштовхуючи його руку. І в цю саму мить на кухню входить Майлз. Його очі сверлять дірку там, Куди торкнувся Ділан. Майлз все бачив, і тепер він дивиться на Ділана так, ніби той скоїв вбивство. "З якого часу ти п'єш пиво зі склянки?" – запитує Майлз. Ділан обертається до нього, потім з відверто грайливою усмішкою до мене. Відколи Тейт стоїть поряд з шафою. Він навіть не намагається приховати своїх намірів. Думаю, я на нього запала. Майлз підходить до холодильника і відчиняє дверцята. "Послухай, Ділане, а як справи у твоєї дружини?" Майлз навіть не вдає, ніби щось хоче дістати. Просто стоїть і дивиться в холодильник, стискаючи ручку з такою силою, якою її ще ніколи не стискали. Ділан, як і раніше, вирячився на мене. "Дружина на роботі", – з наголосом вимовляє він. "Повертається тільки години за 4. Майлз захлопує холодильник і робить два кроки до Ділана. Ділан виправляється, а я відскакую убік. "Корбін прямим текстом просив тебе не підходити до його сестри. Виявиш до нього хоч трохи поваги, чорт забирай." Ділан стискає зуби. Він не відступає і не відводить погляду. Навпаки, робить крок назустріч Майлзу, скорочуючи відстань між ними. "По-моєму, Корбін взагалі тут ні до чого", – злісно цідить він. Серце так і б'ється. Я відчуваю себе винною в тому, що мимоволі обнадіяла Ділана, і ще більш винною в їхній із Майлзом сварці. Але, чорт забирай, мені подобається, що Майлз так на нього в'ївся. Знати б ще за що? За те, що Ділан фліртує з дівчиною, незважаючи на дружину, чи за те, що він заграє саме зі мною?